Чергова волонтерська поїздка на передову. Представники Івано-Франківської мерії відвідали військові частини, де служать вихідці міської тергромади. Зокрема, побували у розташуванні 42-ї механізованої бригади. 25 січня виповнилася третя річниця з часу формування цього бойового з'єднання. Відтак вручено нагороди воїнам, які повернулися з ротації та відпочинку після бойових сутичок з російськими загарбниками. Також бригаді надано чергову допомогу — дрони, зарядні пристрої, старлінки та інше військове спорядження. Раніше міська рада виділила 5 мільйонів гривень субвенцій на закупівлю оптоволоконних дронів для цієї військової частини.
Бригада починала формуватися, тут є пан Володимир Ярмощук, саме на Івано-Франківщині. І пам'ятаю наші зустрічі в Константинівці з хлопцями, коли ви стояли біля Часового Яру, коли тут приходиться захищати багатьом івано-франківцям. Дякую за захист, дякую за можливість кожного дня жити в українському тилу.
Волонтерська команда з Івано-Франківська побувала ще й на позиціях бійців бригади «Дике поле» і десантників таврійців. Їм також доправлено різноманітне бойове спорядження.
Веземо в цій поїздці в основному дрони, веземо мавіки, веземо FPV-дрони, в тому числі вже почали закуповувати дрони 10-дюймові, також старлінки та EcoFlow. Та якраз те, що дуже зараз потрібно захисникам, бачимо, яка погода, бачимо, які проблеми є на фронті.
Ми дуже вдячні всій прикарпатській громаді за постійну допомогу нашій бригаді. Разом ми велика сила.
Дякую нашій славетній 128-й бригаді «Дике поле». Разом до перемоги.
Допомога силам оборони України залишається пріоритетом для Івано-Франківської МТГ. Цього року міська тергромада спрямує на обороноздатність української армії понад 800 мільйонів гривень. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.